Кожного року напередодні головного свята держави Дня Незалежності правоохоронці вшановують пам'ять своїх колег, які загинули під час виконання службового обов'язку. Цього року мітинг «Реквієм» став особливим. Відбулося відкриття пам'ятника загиблим правоохоронцям, який логічно завершив меморіальний комплекс, будівництво якого розпочалося ще у дві тисячі першому році. До нього входить капличка, плити з викарбуваними іменами загиблих і тепер пам'ятник. На заході були присутні представники місцевої влади, керівництво О М В С, архієпископ Іоанн Херсонський та Таврійський та сім'ї загиблих правоохоронців. Слова вшанування сказали голова обласної ради Віктор Пелих, генерал-майор міліції Валерій Літвін, президент жіночого клубу «Ініціатива» Зоя Бережна, архієпископ Іоанн та мати Андрія Літуса, загиблого правоохоронця.
Сегодняшнее мероприятие – это день, день памяти, знаете, вот я два дня готовились, два дня ходил на эту площадь, смотрел на фамилии погибших, многих из них я хоронил. Поэтому, знаете, без слез просто, ну, это мероприятие выдержать невозможно. Я считаю, что мы провели его более-менее достойно. И частицу того, чего должны отдать нашим коллегам, которых уже нету с нами, мы вот вложили.
Пам'ять працівників внутрішніх органів, що загинули при виконанні службових обов'язків, вшанували хвилиною мовчання. Після урочистого відкриття пам'ятника працівникам міліції архієпископ Іоанн Херсонський та Таврійський освятив його та прочитав молитву.
Вічна пам'ять тим, хто загинув ради, заради нас, заради своїх сімей, заради того, щоб процвітала наша держава. І ви знаєте, у таких людей, які загинули за інших, немає смерті, є вічна пам'ять.
Мне хочется пожелать всем милиционерам, чтобы таких случаев, конечно, было как много меньше. Но на то и профессия милиционера, чтобы в нужную минуту, в трудную минуту стать на защиту человеческой чести и стать на защиту просто гражданина нашего города. И поэтому этот комплекс, который находится здесь, в тихом уголке центрального парка города, парка Ленина, будет всегда напоминать о том, что профессия милиционера, с одной стороны, очень интересная, насыщенная и почетная, но с другой стороны, эта профессия, конечно же, и опасная.
На виготовлення скульптури пішло чотири місяці. Сам пам'ятник має висоту два з половиною метри, а виготовлений з цільного інкерманського каменю. До створення скульптури руку доклав відомий скульптор Юрік Степанян. Скульптура представляє собою образ скорботної матері. У її руках гроно червоної калини, як символ вогню сердець, що назавжди збереже пам'ять про загиблих героїв. Адже здавна калина – це символ долі, у якій воєдино проростають і життя, і смерть. Трагічний спокій кам'яної фігури уособлює горе матері, дружини, коханої дитини.
Когда он погиб, ему было всего двадцать лет. После окончания училища милиции он проработал всего лишь год. Все эти годы, если бы ни его товарищи, сослуживцы, и областное у- управление У В Д области, наверное, я бы просто не выжила. Они всегда помогают э, словом, делом. В общем, ш- что бы ни попросил, все, все всегда исполняют.
Наприкінці заходу присутні поклали квіти до меморіальних дошок та пам'ятника. Діючі підрозділи міліції Херсона вшанували пам'ять загиблих товаришів урочистим маршем.